Доброго дня, шановні студенти. Сьогодні пара системи керування електроприводом. Так, тема така достатньо складна. Неперервнодіючі замкнуті системи керування електроприводом. Елементи пристрою автоматичного керування електроприводом в замкнутих системах. Так. Це двозонне регулювання розглянемо, описується от над такими формулами. Так, де момент, Р С, знову ж таки момент, індуктивність тут пов'язана і таке інше. Ось розписано тут, ну, звісно, що цей конспект є. В класрумі одиниці вимірювання всі розписано, що вони означають. І починаємо розглядати нашу структурну схему двозонного регулювання. У нас дано двигун постійного струму, Н З, незалежного збудження, який, ми знаємо, що має якір і має обмотку збудження, вони незалежні. Так, відповідно, у нас йде напруга регулювання швидкості, міняється напруга, е, міняється на якорі, передається, так, і у нас якорь оця частина, обмотка збудження оця частина, відповідно, йде регулювання напруги на якорь, іде регулювання напруги на обмотку збудження. Далі виход із якоря йде на датчики, датчик швидкості і датчик Д С Я, датчик струму якоря, так, струму якоря і датчик швидкість якоря, який коригує роботу по забезпеченню напругою нашої обмотки. Те ж саме, подивіться, те ж саме відбувається і зворотний зв'язок іде від обмотки збудження, але з урахуванням саме роботи частоти обертання якоря. Тобто на якорь йде теж регулювання, на обмотку збудження йде регулювання із характеристики якоря, із характеристики якоря з урахуванням виходу струму на обмотку збудження і йде коригування Д П. Де у нас Д П? Це датчик потоку з коефіцієнтом передачі, так, від якоря. І оце у нас В М, це реверс. Виявник модуля потрібен реверсивний. Електропривод у нас реверсивний. Тобто це у нас реверсивний. Ось така структурна схема двозонного регулювання. Тобто і якорь регулюється, і обмотка збудження. Чому й назвали його двозонним регулюванням? Розібралися. Ну, описано деякі елементи, ось розписано, цікаво, подивіться, все дуже зрозуміло. Далі таблиця, як приклад реалізації даної структури. Дано двигун чотири П Ф, його характеристики, бачимо потужність, напруга, струм, К К Д, Частота номінальна, максимальна, момент інерції, опір якоря, індуктивність якоря, опір обмотки збудження, індуктивність обмотки збудження. Все зрозуміло. Далі тут параметри привода, тобто той, що забезпечує живлення, забезпечує живлення саме двигуна. Ну, зокрема, трансформатор, так, і ясно, що ж там стоїть ще перетворювач, електроперетворювач, так, електричний перетворювач. Трансформатор даної характеристики, вторинна обмотка, опір трансформатора, індуктивність, е, загальна потужність. Так, ну і розраховується. Номінальна кутова швидкість розраховується, формулу знаємо. І взято конкретний двигун, і считається його сто сорок шість радіан за секунду, це ж ротора, ясно. Конструктивний коефіцієнт двигуна, який враховує напругу на двигуні і струм номінальний, при цьому опір якоря враховується, ну і кутова швидкість, ясно. Струм збудження, це напруга збудження на опір збудження <clears throat> розраховується. Далі повний опір якоря, який складається із оцих трьох показників, і що вони означають. Так? Опір якорного ланцюга, опір трансформатора і опір перетворювача. Ну, ясно, що тиристорний перетворювач. Так? Індуктивність обмотки якоря, індуктивність трансформатора. Так, і коефіцієнт підсилення, ну, розраховано коефіцієнт підсилення тиристорного перетворювача якоря, так, і формула і розрахунок. Так, потім виконується синтез регулятора струму, контура струму. Так, як регулюється струм, перетворюється. Потім передати, ну, розраховується передаточна функція, коефіцієнти передачі, електромеханічна, електромагнітна постійна часу двигуна. Потім виконується синтез регулятора швидкості. Тут у нас синтез регулятора контура струму, вже ж відповідно синтез регулятора швидкості. Як швидкість регулює струм регулятора контура швидкості. Розраховуємо передаточну функцію, знову ж еквівалент постійного часу, максимальна кутова швидкість, та коефіцієнт передачі, жорстких механічних характеристики, електромеханічна постійна двигуна, ну і отримаємо значення, формулу, <clears throat> по якій можна робити розрахунок. Синтез регулятора швидкості здійснює відповідно до симетричного оптимуму. І от, будь ласка, ділильний пристрій при виході. Далі виконуємо синтез регулятора потоку. Структурна схема контура потоку. І знову ж пішли розрахунки з характеристикою намагнічування двигуна. Так, в залежності магнітний потік до е, струму е, магнітного е, обмотки збудження. Так, знову ж передаточну функцію, постійну часу, розраховуємо сумарну постійну часу, динамічний коефіцієнт, коефіцієнт передачі і отримуємо значення. Передаточна функція замкнутого контура потоку і формулу виводиться. Потім же ж це P у нас міняється. Да?
Третій регулятор, П І регулятор потоку і виконаємо синтез регулятора Р С. Структурна схема контура Р С, так. Електрорушійної сфери. Знову ж розраховуємо передаточну функцію, еквівалент постійного часу, коефіцієнт передачі датчика Р С. Так, відповідно до формули отримуємо, ну, оптимальне налаштування контура Р С, дільник пристрій на виході Р Е. Так. І оце вже оптимальна така схема. Модель двозонного регулювання електроприводу постійного струму. І графіки ми отримаємо в залежності тут напруги від часу, кутової швидкості від часу, далі моменту від часу, другого моменту від часу, так, і магнітного потоку. І це у нас в режимі номінальної швидкості, а це у нас при в режимі вищому за номінальний. Література, ну і контрольні питання. І трошки давайте подивимося, ось у нас системи керування електроприводами, так, і тут зміст я вже подивився, що у нас про це є. Ну, це щось сто дванадцять, да, ось синтез регулятора швидкості на основі модульного оптимуму, так, і двозонне регулювання сто дванадцять, давайте глянемо. сто дванадцять, я посилання, да, о, бачите, це ж сто дванадцять, сто дванадцять, зараз. Угу. От тут ось сто, от тут дванадцять, от, будь ласка. Структурна схема скалярної системи керування частотного електроприводу з законом регулювання. Да, трошки змішується. З частотним електроприводом за законом. Передатні функції елементів скалярної системи керування частотного електроприводу із законом, ну, бачите, в змісті одне, а тут друге. Статичних і динамічних властивостей системи регулювання швидкості, так, і графіки, векторне керування. Що ж воно? А що ж, зміст трошки збився, да? Ну, взагалі, книжка цікава. Рекомендую. Елементи схеми двозонного регулювання швидкості. Елементи і блоки схеми схем двозонного регулювання швидкості сто дванадцять, да? А щось у нас збилося. Ну, ще раз сто дванадцять. Так. сто дванадцять, дев'ять. Щось воно тут десять сторінка. двадцять дев'ять сторінок показує. Тут сторінки збилися. двадцять сьома сторінка. Так. Це, мабуть, додатки. Угу.
сто дванадцять. Взагалі-то додатки треба. Структурна схема скалярної системи керування частотного електроприводу з законом регулювання. Бачите, трошки у них хтось зміст збився. Функціональна схема скалярної системи. Так. Ось ці тиристорний перетворювач, система силового модуля частотного перетворювача, скалярне регулювання швидкості. Ну от, щось таке в цій літературі теж є. От, будь ласка, структурна схема скалярної системи керування. Воно вище. Перехідних процесів системи електроприводу. Регулювання положення в середньому середовищі МАТЛ. Ну, це Ч П, Ч П К, числове програмне керування. Угу. Ну, от рекомендую, рекомендую цю книгу. Так, добре, дякую за увагу.